Мої вітання, з вами Roman, ви на каналі Шкода, що не VAG. Що сьогодні черговий автомайданчик. Даний майданчик знаходиться в місті Рівному по вулиці Курчатова. Ми їдемо зараз, приїхали в Фозі, заправка Ока тут далі є. Включаємо правий поворот. Ніколи там не був, бачив дану площадку в Тіктокі, в Інстаграмі і вирішив для вас показати, які є ціни на даному майданчику. Ясно, ті автівки, які ви побачите по відео, рекомендація перевіряти. Але в будь-якому випадку вибір за вами. Я вам показую інформацію, ви аналізуєте ціни і пишіть свої відразу коментарі, як вам ціни на даному майданчику. Тому підпишіться на каналчик, бажаю вам приємного перегляду, а ми будемо зараз для вас знімати контент.
Долари, євро, злоти.
Що знаходимося на даному майданчику, займається комісією, викупом, угоном автомобілів Dragon Cars. Ось номера телефонів, будь ласка, записуйте. Пишіть відразу, як вам даний майданчик, як вам по цінах. Ціни є різні. Ми також маємо заодно глянути тут автомобільчик Volkswagen Passat B7 покоління. Замовник попросив. От давайте EQC. Такий мерседесик, але електричний. Я робив обзор на каналі за даний варіант. Ціна. Так, ціни немає. Ну, але, бачите, працюють з OTP банком, можливо, можна навіть взяти в кредит даний варіант, в розсрочку, розтермінування. Ось такий гарний EQC. Доволі таки вони мені подобаються. Renault Zoe у нас 11 388 доларів. 79 тисяч пробіга, ексклюзив, 18 рік, 79 тисяч пробіга. Ми такі машинки також, в принципі, людям оглядали, перевіряли. Якщо вам потрібна електрички, також можемо для вас оглянути, є діагностика. Максимально, що від нас залежить. Тесли, кажу, Тесли, там офіційної діагностики немає, але Тесли, якщо там все заходить, то перевіряємо, там їдемо на СТО, у нас є люди, які мають обладнання офіційне Тесла, і перевіряємо батарею, життя батареї. Так, по помилках можна в меню подивитися в цих автомобілях, тобто, в принципі, зазвичай те, що ми робимо. Також такий Mercedes CLA, 180 тисяч пробіга, 35 888 тисяч пробіга. Передній привід, автоматична коробка передач. Давайте вам покажу по салончику йому. Ну, машин тут, звісно, капітально. Не знаю, як я вам встигну його все відзняти. Шкода Octavia A8.
20 рік, 20 988 доларів. Безключовий доступ. Так, давайте трошки сканіруємо його, що там. Віртуальний щиточок, комплектація шикарна. Доволі непогані автомобілі, мені вони подобаються. Так, Camry гібрид, немає телефона, 70-ка, немає ціни, але вона в будь-якому випадку продається. Якщо зацікавить, номера телефону є, пишіть до даного майданчика. Так, ASX Mitsubishi. 13 рік, 12 988 доларів. Автомат, передній привод. По салончику ось такий салончик, в принципі, в збереженому стані. Непоганому. Це безключовий доступ присутній в автомобіля. Тому телефонуйте. Lexus у нас. Lexus у нас RX 350. Також мені ці автівки подобаються. Пишіть, можливо, хто дивиться мене, можливо, у когось є в користуванні такі автомобілі, як вам автомобіль такий. Мені вони подобаються. Бачите, в ціні тримаються вони дуже довго. Такий просторий шкіряний салон світлий з перфорацією. Люки присутні, люк присутній також в автомобілі. Ось такий варіант. Як ви зрозуміли, навіть і кадіки є. Ціни різні на будь-який гаманець. Ви просто побачили машину, немає цінника, набрали для людей і просто спитали, що за машиною, і люди вам все повністю скажуть за даний автомобіль. Ясно, якщо вас цікавить з цих оглядів автомобіль з любих, те, що ви по відео побачите, ми також можемо для вас оглянути, надати повністю вам відеозвіт по автомобілю. Комп'ютерна діагностика, тест-драйв на телеграм вам скидаємо, а ви вже, виходить, вирішуєте собі, чи підходить вам даний варіант. Також така послуга присутня у нас, як супровід на ринку, підбір під ключ і разовий огляд. По ринку у нас Луцьк це четверта неділя, в Рівному субота. От ви можете навіть приїхати собі в суботу на авторинок, видно, щось не підійшло, і поїхали собі на майданчик. На майданчик і собі дивитись варіанти. Opel Astra H 9 рік, 1,6 бензин, 5788 доларів. Ясно, що ці машинки, які ви бачите по відео, їх потрібно перевіряти, тому що я за них гарантії вам не даю. Моя задача показати вам всі, як кажуть, ціни на ринках, а ви собі вирішуєте дорого, недорого. Гольф 5 8 року. Фабія у нас 12 рік, 1,4, 5388 доларів. Ні, майданчик, звісно, доволі такий величенький, будемо говорити.
Також такий пасатик в МНС. Платформа МНС Америка, 11 888 доларів. 15 рік, 203 заявлено пробіга. Дана компанія працює по OTP банку, можна оформити розсрочку в розтермінування, якщо вам немає у вас всіх коштів. Пишіть, до речі, коментарі, як вам даний майданчик. Я вважаю, ціни різні, різні автомобілі. І дешеві, і дорогі, і преміум клас присутній по автомобілю. Такий Chrysler навіть присутній, кабріолет, якраз на літо зараз буде доволі таки 8 988 тисяч доларів, і дана автівка ваша. Так, Зафіра у нас Б, 6188 доларів, 2010 рік, бензин, механіка, передній привід. Такий варіант я вам покажу зараз по салоні. Салон в адекватному збереженому стані, в принципі. Все, що для комфортної їзди, будемо так говорити, присутнє. Audi Q7, от їхні рамочки, бачите, да? Dragon Cars, номер телефона присутній, можете телефонувати. Audi Q7. Даний варіант у нас по ціні 25 388 доларів. 12 рік. Land Cruiser 200, 200, 50 тисяч доларів ціна даного автомобіля. Ось так переверну. Телефонуйте. Так. От. EQE Mercedes. Седан. 34 999 доларів ціна даного автомобіля. Є повністю опис. 34 999 доларів. Ось такий Шкода Кодіак. Авто на реєстрації, 2 літра дизель, 17 рік, 253 пробіга в автомобілі. Є VIN-код для перевірки. Можете, в принципі, перевіряти, якщо цікаво. Шкода Octavia A7 в універсалі. 11 950 доларів. 1,6 дизель, механіка, 228 тисяч пробіга. Бачу, часто мені там люди в коментарях пишуть, що от Роман, там давай по кожному автомобілю починає розповідати. Друзі, я показую вам ринки. Я думаю, якщо ви хочете про кожен автомобіль щось собі взнати, да, ви собі відкриваєте Google, і це не проблема. А те, що ви думаєте, дивитесь там інших блогерів, що вони там... Ой, навіть не хочу, знаєте, нічого розповідати, тому що Щось вас цікавить, просто ви ж дивитеся не обзор автомобіля, ви дивитеся ринки. Дивитеся ринки, щоб ви собі розуміли, що по ціні там. Да? Час від часу я щось там розповідаю, бо є нові люди, які заходять до мене на канал, а є люди, які постійно, я буду постійно теребанити за той Меган, які в нього проблеми, там К9К, там, чи там і так далі, там, чи за цей Passat от 1,8 бензин 6850 доларів, 205 тисяч пробіга в автомобілі заявлено. Ось, можливо, зацікавить, от є він код по даному автівки, давайте по салончику вам покажу. Тобто я вам показую ринки, оце їхнє, бачите, больне місця. Лопає карта від сонця, від того всього. Больні місця тут в них, тут крила, ці крила. Тут під низом, бачите, то є. Ну, також тут больні місця в них є. Ну, хто знає, той знає, хто купляє таку автівку. Я вже думаю, що людина, яка купляє автівку собі, більшість людей починають там видивлятися всі повністю нюанси. От два Тігуана. 2.0 TSI, тільки цей повний привід. Також був два в білому кольорі. Давайте подивимося, що він по ціні. Те, що передній привід 11 750 доларів. Даний автомобіль вартує. 2.0 бензин, автомат, 238 тисяч пробіга. По цьому немає поки що цінника. Так. Ось такий Citroen C4 Picasso, 1.6 дизельок, автомат, 10 450 доларів. Ціна даного автомобіля. Так. Давайте от глянемо такий Fiat Talento. 1.6 дизель, 15 950 доларів. 267 тисяч пробіга заявлено. Renault Trafic, 2 літра дизель, 111 тисяч доларів. Також ми комерцію перевіряємо. І я знаю, що ви дивитесь не тільки мене. Дивіться, ви скажете, от до мене часто люди телефонують, питають: "Роман, а ти зможеш глянути, от я шукаю таку машину, щоб ти глянув мені пробіг". Друзі, якщо в цій машині скоригувати пробіг вартує 2000 гривень. Скоригуєте, і хто там вам, які там вам блогери не розповідають, що ми вам все покажемо, ми побачимо пробіг. Да, якщо вона по сервісу обслуговувалася, ви можете предполагати, який там пробіг. Але є навіть такі історії, що люди заїжджають на сервіс до скрутки, скручують пробіг, а потім заїжджають на сервіс. Так що мільйон процентів будь впевнений на пробігу, да, це ніхто гарантії не дає. І там людина, коли вам розповідає, що він там 100% вам і покаже, розкаже, а тим більше це якась, якщо там ще якась бензинова машина, то це взагалі там раки по тій машині. Там уже вам потрібно дивитися стан автомобіля, дивитися стан кузова. І то, знаєте, стан наперед керма і сидіння не завжди говорить, що там пробіга 400 тисяч. Тому що я їздив, в мене був Шкода Rapid службовий, 550 тисяч пробіга. Ви би якби побачили сидіння, я думаю, що хто мене дивиться постійно, ще раніше, хлопці, я закидав Рапіда того на На YouTube. І показував людям, яке сидіння на той час на 520 тисяч кілометрів. Щоб ви собі розуміли. Тому не завжди по стану керма і по сидінню ви можете знати, чи дійсно там такі автомобілі пробіг. Якось так пишіть свої коментарі, скажіть, чи правильна в мене суб'єктивна думка моя, чи неправильна, хочу почути вашу думку. Так, Renault Scenic у нас, Grand Scenic у нас 6950, 278 тисяч, 1,9 дизельок 10-го року автівка. Також такі джип Cherokee 2,4 газ, атмосфера, автомат. Зазвичай їх, в принципі, і беруть, бо вони є і турбовані, вони не такі надійні, а ці більш такі вже, але розхід і динаміка розгону зовсім інша, як взяти в турбованому двигуну. Там такий Cherokee в нас вартує в нас також 2,4 бензин, 15 950 доларів. Це Grand Cherokee в нас 22 950. Телефони, в принципі, закріплені. Я вам розповідав, дивіться, навіть є і Passat B8 Passat в універсалі. 15 рік, 2 літра дизель, автомат, 270 тисяч пробіга, 16 450 доларів ціна даного автомобіля. От навіть Peugeot таки продається, да, 301. Ну, такі є нюанси, але поки що немає ціни по даному автомобілі. Електрички є, Hyundai. Range Rover такі є в нас. Evoque 20-го року. Автівка 37 950 доларів. Тому телефонуйте. Так, Audi Q7, 3 літра бензин, 25 450 доларів. О, SQ5 навіть є. Яка шикарна SQ5. Вони мені доволі подобаються. У мене є товариш, автоподборщик з Луцька, він дуже марить цими Аудями. Ось дивіться, яка шикарна Audi. Така старіша Q5 13 року, 2 літра бензин. То може візьми поки де ключі від B7 Passat. Але не заводь поки без мене його, добре? Ну от вони сказали, ключі там є. Ну, також. А я зараз потім ще вам покажу, який Passat, чи для цікавості. 19 950 доларів. Audi A4.
Passat B7 у нас дизельний. 11 450 доларів. 273 тисячі заявлено пробіга. Ось такий він. Ну, шикарний пасатик. Ліпісточки, цвітний дисплейчик. Ось такий пасатик. Алькантара. Якщо зацікавить такий варіант, телефонуйте також, в принципі, номер телефону присутній. Так, Opel Astra K. 19 рік, 12 650 доларів ціна даного автомобіля. Ось навіть можете по VIN-коду подивитися. BMW 520. Авто на реєстрації. 134 тисячі пробіга. Ось такий GT Line Renault Megane. 1,5 дизельок, 8 тисяч доларів на старті. В принципі, ціна, ну, безключовий доступ. Ось така строчка, ковши в неї шикарні. Класний такий варіантик. 8 тисяч доларів даний автомобільчик. Тесли присутні. Y Tesla 21 рік, 25 350 доларів. Як ви зрозуміли, попадали вони в ціні капітально. Так. Тройка Тесла у нас 19 950 доларів. Тому бачите, от і ліфи навіть присутні в людей. 4950 доларів. Мене питали за ліфи. 4950 доларів. Nissan Leaf. 90 тисяч пробіга заявлено. 4950 тисяч доларів. X5 у нас 15 рік, 3 літра бензин. Зацікавить. Такий X5. Телефонуйте. Даний варіант у нас 30 450 доларів X5. Тому, друзі, хочу почути вашу думку. Будемо завершувати обзор даного майданчика. Напомню, автомайданчик знаходиться, от бачите, Курчатова. Біля Гетьмана СТО станція вам орієнтір, якщо ви не зможете знайти. Біля Гетьман СТО дана станція, над дорогою гарненький такий красивий майданчик. Ось такий GLE 350 є. Тому Ось такий у нас гарненький майданчик, доволі продуктивний, багато автівок в нього знаходиться. Ми будемо, друзі, завершувати наш блог, мабуть, що будемо, тому що показали вам максимально швидше, щоб відео було недовге. Як завжди, порада, рекомендація, порада, перевіряйте автівки перед покупкою. Обов'язково коментуйте і підпишіться на канал «Шкода, що не VAG» і «Шкода, що не VAG Рітейл». А вам бажаю гарного дня, бережіть себе, пишіть коментарі, що вам далі цікаво, не цікаво і так далі. А ми будемо йти далі працювати.